Дорогі друзі, в цьому відео я розповім найсвіжішу інформацію, яка стосується внутрішньо переміщених осіб. Вчора, 22 березня, Кабінет міністрів України прийняв постанову, якою уточнив, кому з переселенців, тобто внутрішньо переміщених осіб, продовжать виплати. Кількість тих, хто з 24 лютого 2022 року став внутрішньо переміщеною особою або повторно перемістився, сягнула 3,5 мільйонів. Але ще маємо 1 мільйон 400 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які стали ними після 2014 року. Всього в Україні нараховується 4 мільйони 900 тисяч переселенців. З початку повномасштабної війни переселенці отримували грошову допомогу на проживання, на підтримку під час пошуку роботи, на влаштування дітей до садочку чи школи, тобто на облаштування на новому місці, у новій громаді. З 1 березня 2024 року виплата допомоги на проживання для переселенців була продовжена ще на 6 місяців, але для окремих категорій внутрішньо переміщених осіб, які отримували її вже протягом одного чи двох років. Першочергово виплати були продовжені для людей, які не мають можливості працювати, доглядають дітей або важкохворих осіб з інвалідністю, не мають доходів або мають низькі доходи. 22 березня уряд прийняв постанову, яку розробило Міністерство соціальної політики, і уточнив перелік тих переселенців, які матимуть право на отримання виплат протягом ще 6 місяців. Оскільки попередні рішення уряду викликали неоднозначне трактування, то ця постанова чітко передбачає, хто ще має право на продовження допомоги ще на 6 місяців. А це такі люди: особи з тяжкими формами захворювання, яким не встановлено інвалідність, та родини, в яких такі особи проживають. Діти, які влаштовані в сім'ї патронатного вихователя, патронатні вихователі, діти, тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю, у дитячий будинок сімейного типу. Якщо середньомісячний сукупний дохід на одного отримувача в сім'ї менше 9444 гривень, то мають право на продовження виплати особи, які доглядають за дитиною до 3 років або дитиною, яка потребує догляду до 6 років. Сім'ї, що мають дітей до 18 років або до 23 років, які є студентами денної форми навчання в закладах професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти. Особи, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі. Студенти, які звертаються самостійно віком до 23 років. Особи з інвалідністю третьої групи, а також сім'ї пенсіонерів. Крім того, право на продовження допомоги на додаткові 6 місяців також отримали особи старші за 55 років. Також продовжено період подання заяв на перепризначення виплат для переселенців до 30 квітня 2024 року. При цьому навіть ті, хто подадуть заяви у квітні, отримають кошти із врахуванням березня. Якщо ви підпадаєте під зазначені критерії і подаєте заяву вже у травні, то допомога буде призначена з місяця звернення, тобто також з травня. Потрібно мати на увазі наступне. Протягом 2 місяців після призначення допомоги переселенці, які не працюють і не доглядають за дітьми чи особами з інвалідністю, мають знайти роботу, тобто працевлаштуватися, стати на облік в центр зайнятості або зареєструватися як фізична особа-підприємець, або отримати допомогу на створення власного бізнесу. Якщо після перепризначення допомоги людина не зробить цього, то виплату допомоги їй буде припинено. Ось такі новини від уряду для внутрішньо переміщених осіб. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!